Я, учениця дев'ятого класу Малига Катерина, від імені всіх учнів хочу привітати усіх ветеранів Другої світової війни з Днем Перемоги. Щороку наші учні відвід... вітають з Днем Перемоги ветерана Другої світової війни та нашого колишнього учителя географії Шадрунова Олександра Миколайовича. Народився Олександр Миколайович другого грудня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на Вологодчині в селі Міхалково. Закінчивши школу в тисяча дев'ятсот сороковому році, він вступив до Вологодського училища, де вже в тисяча дев'ятсот сорок другому році усім курсом він був відправлений на фронт в триста дев'яносто перший стрілецький полк. Спочатку був рядовим, потім став сержантом і вже згодом став командуючим відділення. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він був відправлений в військово-піхотне училище в місті Череповець. Вже в цьому році його знову відправили на фронт. Шановний Олександр Миколайовичу, ми пам'ятаємо, якою великою трагедією для всіх нас була війна. Ми дякуємо вам за мир, який ви здобули для всіх нас.